Чотирьох чоловіків призовного віку, які мали намір незаконно перетнути українсько-угорський кордон за підробленими документами, виявили прикордонники Мукачівського загону. Двоє спритників перевіряли пильність інспекторів прикордонного контролю в пункті пропуску Вилок. Один із зловмисників – сорокадев'ятирічний мешканець Дніпра, інший – сорокадворічний харків'янин. Ще двох із Запоріжжя та Донецька виявили в пунктах пропуску Лужанка та Косино. Усі правопорушники надавали для перевірки документів тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідки про проходження військово-лікарської комісії з ознаками підробки.
Наявність у діях українців ознак злочинів, передбачених статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів» та за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України «Ухилення від призову за мобілізацію» прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції.